Т Р К Вінниччина продовжує відслідковувати зміни у пенсійному забезпеченні. Офіційних документів ще немає. Однак уряд планує піддатися вимогам Ем Ве Еф. Міжнародний валютний фонд вимагає збільшити пенсійний вік жінкам мінімум на три роки, чоловікам на два. Право на достроковий вихід на пенсію скасують і для осіб, які працюють на шкідливих виробництвах, і для військових. Якщо реформи затвердять, то ліквідують і спеціальні пенсійні виплати для науковців та держслужбовців.
Такі пенсії, що навіть за квартплату віддасиш, а потім що хочеш роби. То добре, в кого має ще хто когось клочочок землі чи клаптик землі. Якщо цей відберуть, то взагалі ми всі повимираємо. Мені здається, що наша політика зараз така, щоб більше вимерло пенсіонерів.
Большее возмущение вызывает э, продление пенсионного возраста, возможное, потому что многие люди даже до законной пенсии, до шестидесяти лет не доживают. Такие условия созданы в стране. Но если до шестидесяти пяти, м, отпадает смысл какие-то от- отложения на пенсию делать. Кому это надо, непонятно.
Якби у нас зарплати були нормальні і пенсії, можна було піднімати. А так як жінки в нас виснажені, і це і зарплата недостатня, і пенсія, пенсія у нас дуже маленька. Так що я отрицательно, по-русски говоря, ставлюсь. Отрицательно.
Бачите, яка в нас екологія. Зараз молоді люди взагалі хворіють. Ці старші люди ще крепші, а молоді люди зараз хворіють. Я не знаю, чи вони доживуть до цієї пенсії.
Хто відстоюватиме права громадян, поки не зрозуміло. Якщо податковий майдан зібрав підприємців, то пенсіонери виходити на протест точно не будуть. Сьогодні відкрито свій негатив проти пенсійної реформи висловлює лише партія комуністів. Їх лідер Петро Симоненко запевняє, що жоден з членів його фракції голосувати за такі зміни не будуть.
Я вважаю, що слід сьогодні дуже серйозно замислитися над тим, що, на жаль, але тиск відбувається з боку Міжнародного валютного фонду. У нас розділена ця ж сама пенсійна система на дві частини – солідарну і накопичувальну. Я ще раз хочу підкреслити, що прості наші люди, трударі, не мають сьогодні такого рівня заробітної плати, щоб відкладати з власних грошей на накопичувальну ще систему. І це якраз і буде ускладнювати в подальшому пенсійне забезпечення. Тобто, я ще раз хочу наголосити, фракція Компартія за принципову радикальну зміну ідеологічних засад цього закону і не буде підтримувати ті вимоги, які висуває сьогодні Міжнародний валютний фонд.
Уряд наполягає, зміни потрібні, аби залатати дірку у пенсійному бюджеті. Однак комуністи наголошують, високі заробітні плати, новітні технології та робочі місця врятують пенсійне забезпечення. Світлана Пашенько, Юрій Руденко. Новини телеканал Вінниччина.